Як здобути довіру вчителя? Коли переходиш до нової школи, перш за все переживаєш, як складуться стосунки з однокласниками, як тебе приймуть, хто з тобою дружитиме. Чи сподобаєшся ти вчителю? Це питання турбує найменше або й взагалі не обходить. Звичайно, хороші відносини з однокласниками надзвичайно важливі, однак визнай, буде важко, якщо вчитель тебе недолюблюватиме. Ось чому так важливо вже на самому початку завоювати довіру вчителя і мати його підтримку. Постарайся справити гарне перше враження. Перше враження надовго лишається в людській пам'яті. Часто від нього повністю залежать подальші відносини. Тому так важливо правильно поводитись із самого початку. Якщо на першому уроці вчитель побачить, що ти базікаєш, крутишся або кепкуєш із нього, репутація нахаби супроводжуватиме тебе до кінця навчання в цій школі. Тому доклади зусиль, щоб твоя поведінка на перших уроках була зразковою. Не заважай на уроці. Інколи ти зовсім ненавмисно заважаєш учителю. Просто тебе переповнює енергія і кортить хоч хвилинку з кимось потеревенити. Чи виникла нагальна потреба щось спитати? А може, тема уроку нудна, і ти просто шукаєш привід, аби щось почало відбуватися. Не розраховуй на поблажливе ставлення до своєї поведінки. Коли ти розмовляєш і крутишся, вчитель починає підозрювати, що ти його ігноруєш і, напевно, не думатиме про тебе з приязню. Бери активну участь. Активність на уроці для вчителя – сигнал зацікавленості. Тоді він задоволений і вдячний за співпрацю. Важко не любити такого учня. Проявляй ініціативу. Вчителі люблять учнів, які хочуть отримувати знання. Якщо маєш ідеї, як зробити урок кращим, поділися з учителем. Він, напевно, оцінить твою ініціативність і знатиме, що на тебе можна розраховувати. Тому запропонуй йому незвичайний освітній проєкт, спільний захід або використання на уроці ноутбука. Поводься ввічливо. Цілком природно, що не всі люди відчувають симпатію один до одного. І нема нічого дивного в тому, що тобі не подобається якийсь учитель, а тим паче його предмет. Однак, якщо ти відкрито демонструєш свою неприязнь, це неприйнятно. Культурна людина поводиться ввічливо, незалежно від своїх симпатій чи антипатій. Отож, нема потреби перебігати на інший бік вулиці, щойно вгледиш учителя. Просто чемно привітайся. Не соромся вибачитися перед викладачем чи подякувати. Це лише свідчитиме про твоє добре виховання та буде у твоїх інтересах.
Розмовляй. Хоч, мабуть, тобі важко це усвідомити, але пам'ятай, вчитель також людина. Не бійся заговорити до нього на перерві, спокійно відповідай на запитання. Протягом кількох років ви будете працювати разом, тому слід налагодити добрі стосунки. Хто знає, можливо, вам подобається та сама музика чи книжки, адже вчителі також мають своє особисте життя і свої захоплення. Чому варто мати хороші стосунки з учителем? Якщо пощастить заприязнитися з учителем, він захищатиме тебе в конфліктних ситуаціях перед іншими вчителями і навіть перед твоїми власними батьками. Буде шанс вмовити вчителя перенести контрольну на інший урок. Можна вмовити вчителя організувати екскурсію, бо він знає, що ти його не підведеш. Можна пропонувати нові цікаві ідеї для проведення уроків. Вчитель схвалить креативні задуми. Вчитель створює на уроках доброзичливу атмосферу, жартує, посміхається, розповідає веселі історії, просто добре почувається у твоєму товаристві. Робота приносить йому, а одночасно і тобі, велике задоволення. Як розмовляти з учителем? Якщо відповідь на це питання очевидна, як розмовляти? Нормально, то дуже добре, так і має бути. Гірше, якщо цих слів не підтверджують вчинки. Коли ти соромишся спитати про щось учителя, шукаєш, хто б тобі допоміг, або взагалі не наважуєшся заговорити до нього. Така поведінка тобі точно не допоможе. Спілкування з учителем неможливо уникнути, отож потрібно якомога швидше навчитися розмовляти з педагогами. Веди себе природно. Вчитель – це звичайна людина, яка також хвилюється, буває незадоволеною, має свої проблеми і клопоти, тому стався до нього нормально, не шукай спеціальних слів, не придумай особливих формулювань, поводься природно. Дослухайся до порад. Коли хочеш отримати добру пораду, спитай вчителя, може, варто дослухатися до його слів. Він справді бажає тобі добра. Це старша і більш досвідчена людина, тому зазвичай має рацію. Звертайся до вчителя з повагою. Ти не можеш розмовляти з учителем за панібрата, поплескати його по плечі і привітатися. Агов, старий, як справи? Пам'ятай, що через мовлення ми виражаємо своє ставлення до людини. Також краще не звертатися до вчителя на ім'я, деякі педагоги сприймають це як фамільярність. Можливо, пізніше, після тривалішого знайомства, вчитель буде не проти, але поки що використовуй стандартні фрази. «Добрий день», «Вибачте», «Перепрошую». Почекай слушного часу. Не проси вчителя перенести контрольну, якщо за кілька хвилин до того однокласники вивели його з рівноваги. Не варто розповідати про свої проблеми, коли вчитель поспішає на автобус або спізнюється на урок. Не перебивай, коли він розмовляє з кимось. Якщо маєш серйозну справу, спитай, коли краще підійти.
Спробуй звернутися, коли він чергує, на перерві, або коли бачиш, що вчитель не надто зайнятий. Якщо ми відриваємо когось від важливих справ або уриваємо на півслові, нас сприймають як нахабу. І, звичайно, ми не досягнемо задуманої мети. Говори відверто. Вчитель просто людина, він не має магічних здібностей, не вміє читати твоїх думок. Тому важливо зрозуміло розповідати про свої проблеми. А вже ж це не завжди легко, але тільки так можна сподіватися, що тебе правильно зрозуміють. Вчитель може не збагнути натяків і зробити абсолютно помилкові висновки. Говори чесно. Якщо вчитель один раз спіймає тебе на брехні, то вже не довірятиме. Про допомогу з його боку можеш забути. Подбай про відповідну мову тіла. Під час розмови не тримай руки в кишенях, не сідай, коли вчитель стоїть, вийми навушники з вух, навіть якщо не слухаєш музику. Дивися прямо в очі. З мови твого тіла вчитель може зрозуміти, чи ти говориш правду, чи сприймаєш його всерйоз і поважаєш. Не переймайся, якщо й далі відчуваєш страх перед учителем. Як би там не було, це чужа людина, старша за тебе, від якої залежать твої оцінки. Та якщо усвідомиш, що вчитель також звичайна людина, напевно, тобі стане легше. Адже справді розмова з учителем нічим не відрізняється від спілкування з іншими людьми. Якщо вчитель мене недолюблює. Ти неохоче відвідуєш уроки цього вчителя, бо він тебе недолюблює? Не переймайся. Мабуть, кожен раз у житті відчував хтось чиюсь неприязнь. На щастя, в більшості випадків таке враження хибне. Переконайся, чи ти не помиляєшся. Якщо ж, на жаль, це правда, спробуй виправити ситуацію. По-перше, переконайся, що не помиляєшся. Часто ми робимо поквапливі висновки. Один неприємний коментар, критичне зауваження в наш бік і вже переконані, що людина нас ненавидить. Це не завжди так. Трохи подумай, звідки впевненість, що тебе хтось не любить? Тільки через те, що вчителька української поставила погану оцінку за твір, а вчительці з образотворчого мистецтва не сподобався твій малюнок? Тоді, мабуть, ти помиляєшся. Зрозумій, що завдання вчителя – оцінити твою роботу, і якщо вона заслуговує на погану оцінку, вчитель мусить поставити незадовільно. Але також не забувай, що симпатія вчителя залежить не від твоїх знань, а від того, якою ти є людиною. Саме негідна поведінка і вчинки можуть викликати до тебе неприязнь. По-друге, пошукай причину. Можливо, непривітність вчителя є виправданою. Пригадай, чи не траплялося сказати грубих слів на його адресу, ігнорувати прохання чи зауваження. Не обманюймо себе. Важко любити людину, яка робить прикрощі. То, може, варто змінити щось у своїй поведінці? Зроби іспит сумління. І якщо знайдеш причину, через яку вчитель ставиться до тебе нелюб'язно, постарайся її усунути.
По-третє, дозволь подружитися з тобою. Можливо, ти цілком нормально поводишся, однак тобі байдуже до вчителя. Ніколи не запропонуєш свою допомогу, на вулиці вдаєш, ніби його не бачиш. Коли ж учитель запитує про щось, відповідаєш неохоче. Ну що ж, ти не полегшуєш завдання своєму вчителю, навіть якщо поводишся так ненавмисно, а через хвилювання. Мусиш змінити свій спосіб мислення. Дозволь подружитися з тобою. Завжди вітайся, ввічливо запитай про щось, наприклад, про домашнє завдання, вчорашній фільм чи самопочуття. Візьми участь у проєкті, який підготував твій учитель. Активно працюй на уроці. По-четверте, не переймайся. Якщо ти виявляєш повагу до вчителя і справді немає причини ставитися до тебе неприязно, просто цим не переймайся. Пам'ятай, що не всі мусять тебе любити, і це цілком природно. А хіба ти любиш кожну людину, яку зустрічаєш на вулиці? Деколи і не поясниш, чому якась дівчина чи хлопець тобі не симпатичні. Так уже є, і потрібно з цим змиритися. Доки антипатія вчителя не впливає на твої оцінки, мусиш із цим жити. В іншому разі обов'язково розкажи про свою проблему батькам, класному керівнику або соціальному педагогу. Деколи потрібно зовсім мало, щоб здобути симпатію інших людей. Що робити? Не нарікай, нам усім приємно бути в товаристві позитивних, веселих людей. Натомість похмурих ми оминаємо, кожен має досить власних проблем. Поводься чемно. Спілкуватися з культурними людьми завжди задоволення. Ми почуваємося з ними впевнено і безпечно. Не бійся почати розмову. На жаль, часто несміливих, мовчазних людей сприймають хибно, як зарозумілих, відтак не хочуть з ними спілкуватися. Тому подолай свій страх і починай розмову. Бери участь у житті класу та школи. Підсвідомо ми поважаємо активних людей, бо розуміємо, що вони роблять щось для інших, а егоїстів ніхто не любить. Чого їм від мене треба? Зрозумій мову вчителів. Припини розмовляти. Почувши таке зауваження, більшість нормальних людей відчуває бажання говорити ще більше і голосніше. Саме так, часто слова вчителів дратують, а може їхні зауваження не такі вже й безглузді? Може, ти просто не розумієш, чого від тебе вимагають? Спробуємо розібратися, що насправді каже вчитель. Вчитель каже: припини розмовляти. Це означає, постарайся засвоїти урок, тоді все зрозумієш і легко впораєшся з домашнім завданням. Не заважай працювати іншим, це правило допоможе тобі в житті. Візьмися нарешті за навчання. Агов, ти відстаєш дедалі більше, швидше надолужуй і виправляй незадовільні оцінки. Не марнуй часу, бо ризикуєш лишитися на другий рік. Виправ це, додай ще кілька речень. Завдання добре зроблено, але ти можеш одержати кращу оцінку. Роби все сумлінно, навчися відповідальності вже тепер. Якщо будеш ретельно виконувати свої обов'язки, то в майбутньому досягнеш успіхів. Не спізнюйся.
Через свою неорганізованість ти отримаєш гіршу оцінку з поведінки, не зрозумієш матеріалу уроку, бо пропустиш пояснення теми. Навчися пунктуальності вже тепер, у майбутньому це буде дуже цінна звичка. Попроси вибачення. Якщо навчишся визнавати свої помилки і просити за них вибачення, продемонструєш свою зрілість і вихованість. Таких людей поважають, бо ж усі помиляються, та не кожному вистачає сміливості в тому зізнатися. Якщо ти вмієш перепросити людину, то здобудеш розуміння та її симпатію. Перевіряємо домашнє завдання. Навчайся регулярно, зрозумій, простіше повторити кілька невеликих розділів, аніж вчити половину підручника. Звикай до відповідальності і ретельності. Це великі переваги в житті. Якщо зараз ти працюватимеш систематично, перевірка домашнього завдання чи несподівана контрольна тобі не страшні. Сиди рівно. Дбай про своє здоров'я, слідкуй за правильною поставою. Здоров'я – це величезний скарб, який часто ми починаємо цінувати запізно. Перевзуйся. Дбай про особисту гігієну та поважай працю інших людей. Подумай, як важко навести порядок у коридорі, по якому пройшло сто пар ніг у брудному взутті. Не бігай. Дотримуйся правил безпеки. У шкільному коридорі багато дітей і вчителів. Ти можеш на когось ненароком налетіти, травмувати себе та іншого. Це доречно чи ні? Віч-на-віч з учителем. Вчитель – це нормальна людина, з якою цікаво розмовляти на різні теми. Але чи можна розпитувати його про особисте життя, сім'ю, рідне місто, перше кохання? Чи не буде, чи не буде зухвалістю запросити в кінотеатр разом із вашим класом? Звісно, не можна звертатися до вчителя як до однокласника, викладачі зберігають дистанцію. При цьому нерідко самі охоче про себе розповідають. Дуже відкриті та із задоволенням проводять позашкільний час зі своїми учнями. Ці поради підкажуть, як краще спілкуватися з учителями. Чи доречно розпитувати вчителя про його хобі, улюблений фільм чи книжку, яку, як він проводить вільний час? Так, багато вчителів охоче розповідають про свої захоплення. Якщо ти ввічливо спитаєш, коли буде слушний час, дізнаєшся чимало цікавого про свого педагога. Чи тобі спадало на думку, що математик займається альпінізмом, а фізичка танцює фламенко? Чи можна запитати вчителя про вік? Краще – ні. Деякі вчителі відверто зізнаються, скільки їм років, інші воліють тримати його в таємниці. Можливо, вони вважають себе вже літніми людьми або побоюються, що втратять авторитет в учнів через молодий вік. Чи варто розповідати про особисті проблеми? Так, звичайно. Вчитель, напевно, уважно тебе вислухає і якщо попросиш, дасть добру пораду. Тільки не очікуй, що він залагодить усі твої проблеми. Вчитель може лише підказати, що робити.
Чи доречно запросити вчителя на піцу разом з кількома однокласниками? Так, не варто переживати, що він образиться. Скоріше навпаки, вчителю буде приємно. Він зрадіє, що учні йому довіряють і хочуть проводити з ним час. Чи доречно розпитувати про сім'ю? Мабуть, ні. Хоча й кортить дізнатися, хто з учителів одружений, хто ні. Та краще не ставити питань про сімейне життя. Чому? Для багатьох людей родина є великою цінністю, а ця тема дуже особиста. Можливо, твій вчитель має певні родинні проблеми і не хоче про них говорити. Але якщо він сам розповідатиме про близьких людей, то дасть зрозуміти, що ця тема не заборонена. Чи доречно надсилати повідомлення? Якщо вчитель дав тобі свій номер телефону – так. Якщо ж номер став відомий випадково, бо при тобі вчитель диктував його комусь іншому – ні. Коли вчитель дає учням свій номер телефону, то одночасно дає згоду на те, щоб йому телефонували та надсилали повідомлення. Тільки не зловживай цією можливістю і пам'ятай, що вчитель не обов'язково відразу знайде час тобі відповісти. Чи можна дати номер телефону вчителя іншому однокласнику? Ніколи. Це правило стосується всіх, а не тільки вчителів. І варто його запам'ятати на все життя. Ми не маємо права давати чийсь номер телефону без згоди цієї особи. Якщо вчитель довірив тобі свій номер, то постався до цього з повагою і використовуй контакт тільки за необхідності. Коли твій друг наполягає, попроси спершу дозвіл у самого вчителя. Чи доречно запитати вчителя, як він навчався у школі? Так, якщо спокійно запитаєш про це, без недоречних жартів чи сердитим тону, то вчитель, напевно, охоче тобі відповість. Не дивуйся, коли виявиться, що найважчим для нього був саме той предмет, якого він зараз навчає. Тому хто знає, яка кар'єра чекає на тебе.